Наслідки ракетних ударів на Львівщині в області розгорнули пункти обігріву. Львівським закладам культури передали електрогенератори. У Львові відбувся Кубок України зі стрільби із лука. Учора сили П П О збили три із п'яти ракет, які летіли на Львівщину. Дві влучили в енергетичну підстанцію в області. Внаслідок падіння потужності в системі електроенергію одночасно можуть подавати до тридцяти відсотків споживачів. Про це розповів начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, дві російські ракети повторно влучили в енергетичну підстанцію, яка була раніше атакована. А як повідомила заступниця міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства Ірина Маруняк, у Львові впродовж дня курсувало двадцять відсотків електротранспорту. Також працювало двадцять відсотків світлофорів. На ключових перехрестях працювали регулювальники.
Робочий день Ольги сьогодні відбувається у пункті обігріву. Вона займається копірайтингом. Розповідає, що в її домівці немає ані світла, ані опалення. Тому прийшла у пункт обігріву, який розмістили в укритті Галицької районної адміністрації.
В квартирі дуже холодно, неможливо працювати, а робота стоїть, нікого не чекає. Дізналася з чатів, в садового в нашого побачила таку картинку, що можна прийти. І потім подзвонила сьогодні вранці на сюди вже райадміністрацію і сказала, так, приходьте, звичайно. Ось дівчата мені тут навіть каву з печивом зробили. Тепло, Wi-Fi працює, можна працювати без проблем.
Після обстрілів напередодні двадцять третього листопада пункти обігріву працювали довше, ніж зазвичай, до двадцять третьої години. Тут облаштовано пічки для обігріву та є запаси води і їжі. Загалом після обстрілів без світла залишилось близько півтора мільйона людей у Яворівському, Червоноградському та Львівському районах. До вечора двадцять третього листопада дев'яносто відсотків цих людей вже отримали електроенергію. Паралельно у цих районах розгортали пункти незламності. Один з таких розміщений у приміщенні міської ради Новояворівська.
Цей пункт незламності фактично він вже запрацював у нас десь два тижні тому, вже був повністю був підготовлений. На даний час, щоб ну, відвідування деяких людей в нас відбулося тільки вчора, так як довгий час не було світла. І вже під вечір, десь годині вже п'ятій-шостій почали підходити люди.
Ще один пункт незламності облаштовують у місцевому палаці культури. Загалом у Новояворівській громаді розгорнули шістнадцять таких пунктів. Для цього придбали генератори. Їх розподілили на місцях в залежності від площі, яку потрібно обігріти.
Деякі з них доповнюються, деякі з них вже працюють на постійно. Наприклад, даний пункт, в якому ми зараз знаходимося, ми вже повідомили мешканців нашого міста, що якщо не буде світла, то з п'ятої години вечора вони можуть прийти Зарядити телефони і необхідні речі, і випити чаю, і просто провести тут час.
На Львівщині сьогодні застосовують усі графіки – аварійні вимкнення, погодинні вимкнення, а також спеціальні графіки аварійного вимкнення. Споживачів чергують кожні чотири години.
Станом на зараз, як вже сказали колеги, такий баланс по Україні, що від того очікуваного споживання, яке споживачі би хотіли, і потреба би було електроенергії отримати, це двадцять п'ять-тридцять відсотків електроенергії у нас є, тому ми мусимо її подавати почергово, порційно і, звичайно, в першу чергу це об'єкти критичної інфраструктури.
На Львівщині загалом розгорнули сорок п'ять пунктів незламності. За потреби вони працюватимуть цілодобово. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.
Після аварійного вимкнення електропостачання у Львові напередодні зросла кількість зупинок ліфтів у багатоповерхівках. У Львівській міській раді просять містян не користуватися ліфтами під час повітряної тривоги, а у випадку, якщо ви застрягли, не відчиняти двері ліфта самостійно. Можна спробувати покликати сусідів та зателефонувати на гарячу лінію міста.
Вчора у нас було звернення на гарячу лінію міста порядка одинадцяти звернень. Крім того, у нас були звернення на диспетчерські служби ліфтових компаній. Це орієнтовно було зафіксовано більше вісімдесяти звернень, вісімдесят три — вісімдесят п'ять звернень. Та? А, оперативні служби у нас швидко відпрацьовують ті звернення. Єдині є проблеми у нас по зв'язку, тобто не завжди можна там дозвонитися в зв'язку з відсутністю а, зв'язку. Так? А службу у нас, а, ті, які а, людей визволяють з кабін, вже збільшили в рази. А, вони оперативно виїжджають.
Ось такий потужний генератор сьогодні привезли для Львівського оперного театру. Завдяки йому під час відключення електроенергії Львівська опера зможе працювати і не переривати своїх вистав та балетів.
Звичайно, що та річ, яка сьогодні прибула, для нас є надто важливою, бо театр не буває без світла, так? І е, в, в нас він повністю, цей генератор двісті сімдесят п'ять кіловатний, він забезпечить нас і фоє, і сцену, і, можливо, навіть нагріє нас. Наше максимальне використання електроенергії разом зі сценою, бо сцена має дуже багато світла, так? Це сто сорок п'ять — сто п'ятдесят максимум кіловат. Цей має двісті сімдесят п'ять, тому у нас, по суті, сто з чимось кіловат ще є лишніх, які ми можемо дійсно поділитися з театром Заньковецької.
Генератори отримали і Центральний державний архів у Львові, музей етнографії та художнього промислу, Національний музей Андрея Шептицького та музей історії релігії.
Цей генератор нам потрібний для нормальної роботи нашої паливної. Музейні колекції, які зберігаються у фондосховищах, там так само має бути температурний режим, вологісний режим. Падіння температури, підвищення вологості – це дуже небезпечно для збереження, особливо таких чутливих речей, як Стародруки, як живопис, як архіви.
Таку допомогу передали Львівщині німецькі партнери. Вони привезли не лише генератори, але й осушувачі, зволожувачі, реставраційний папір, реставраційні матеріали, які необхідні для належного зберігання музейних цінностей.
Це речі, які сьогодні вкрай необхідні нашим музеям, нашим установам. Адже ви знаєте, що у нас є постійні перебої з світлом, це, а це приводить до того, до перепаду вологосного температурного режиму. Ті цінності, які у нас зберігаються, це цінності на мільйони доларів, доларів, які достойні провідних музеїв Європи. І, і сьогодні, щоб їх зберегти, треба забезпечити температурний і вологісний режим цих речей.
Це вже дев'ята фура допомоги від німецьких благодійників. Допомогу отримали дев'яносто два музеї та заповідники не лише Львова, але й інших регіонів України. І близько сто п'ятдесят дерев'яних церков у Львівській та Тернопільських областях. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із захисником Юрієм Черненком. Як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, йому було п'ятдесят чотири роки. Юрій Черненко народився у Львові, виконував бойові завдання у зоні антитерористичної, а згодом операції Об'єднаних сил. Від початку повномасштабного вторгнення Росії сержант служив у лавах тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону Запоріжжя. Юрій Черненко загинув одинадцятого листопада. У захисника залишилася донька та онук.
Втрати російських військ станом на двадцять четверте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти п'яти тисяч сімсот двадцять осіб. Танки – дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять одиниць. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, тисяча п'ятсот сорок сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста одиниць. Спеціальна техніка – сто шістдесят одна одиниця. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одна крилата ракета. Слава Зе Ес У!
На сьогоднішній день, з початку війни, ми вже приготували більше шістдесяти тисяч порцій безкоштовних обідів для дітей, для жінок, для військових. Це вже шістдесят тисяч, це, ну, грубо кажучи, один маленький Дрогобич ми вже нагодували.
Щодня на кухні Дрогобицької піцерії готують повноцінний гарячий обід. Ним безкоштовно годують переселенців.
Сьогодні у меню.
Суп з фрикаделями. Я так розумію, це горох, горох з, з котлетою і, і, і чай.
Валентина Журавльова приїхала з Харкова у березні. Сюди пообідати приходить уже четвертий місяць.
Мені також порекомендувала тут одна дівчина з Херсонської області. Я спочатку якось так вагалася, думаю, ну як я прийду, як я буду. Прийшла, запитала, кажуть, звичайно, у вас є довідка. І слава тобі, Господи, дай Бог їм здоров'я, що вони нас смачно годують.
Не тільки їда, а надзвичайне відношення. Отаке, знаєте, дуже тепле, дуже дружнє. Музика грає, так до тебе чудово відноситься. Знаєте, на якісь кілька хвилин забуваєш про війну, забуваєш про ті всі жахи, про те, що там може той будинок злетіти у повітря. Ну, вони зробили чудову атмосферу. Це треба.
Власник піцерії Леонід Бессонний з Криму. Він після дві тисячі чотирнадцятого року переїхав спочатку в Київ, потім до Львова. Тепер живе в Дрогобичі, де розпочав свій бізнес. З перших днів війни волонтерить, готуючи безкоштовні гарячі обіди.
Ми з другого дня почали харчувати спочатку тероборону, там волонтерів, які там допомагали. Після першої хвилі людей, які поїхали сюди, я зрозумів, що ми так само маємо допомагати людям, які приїжджають з дітками. Мами, дітки, ми харчували в день там, по триста, там, двісті людей на день. Сьогодні ми так само харчуємо, але ми трошки зараз передивилися умови, лишили дітей і жінок, які не мають можливості наразі отримувати якесь адекватне харчування. Тобто люди живуть в будь-яких умовах і їм просто елементарно немає готувати де.
Кількість безкоштовних обідів зменшили, проте не припинили готувати. Вимушені переселенці можуть пообідати як в самій піцерії, так і взяти їжу з собою. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Львів отримав статус молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомив заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Оголошення результатів відбулося в албанському місті Тірана. У фіналі конкурсу Львів змагався із турецьким Ізміром, іспанським містом Фуенламбрада та норвезьким Тромсо. Відтак, у дві тисячі двадцять п'ятому році Львів буде приймати міжнародний конкурс «Молодіжна столиця Європи». Як повідомив Андрій Москаленко, разом зі Львовом перемогли всі українські міста, адже це була спільна заявка.
У Львові відбувся Кубок України зі стрільби з лука. На першому етапі спортсмени змагались в індивідуальних змаганнях. У турнірі взяли участь лучники з п'ятнадцяти областей України. Це перші змагання зимового сезону.
Ну, на цих змаганнях зібралися найкращі лучники нашої країни, тому всі суперники серйозні, всі налаштовані, всі хочуть перемогти. Але е, в нас такий вид спорту, де перемагають дійсно, дійсно сильніші.
Анастасія Павлова родом із Нової Каховки. На цих змаганнях єдина представляє Херсонську область.
Місто маленьке, і всі ну, виїжджають вчитись, тому з таких старших нікого не лишається. Десь п'ятнадцять-шістнадцять вони ще стріляють, і потім вже їдуть.
Для спортсменів, які не мають можливості тренуватись у своїх містах, перед турніром організували навчальні збори на Київщині.
Наступний збір буде в грудні. Якраз є спортсмени із Харківського регіону, із Сумського регіону, і з Нової Каховки.
В січні відбудуться змагання у Львові, де відберуть спортсменів, що представлятимуть збірну України на чемпіонаті Європи у Туреччині.
Вони сподіваються, що і чемпіонат Європи пройде добре. Дівчатам потрібно добирати ліцензії на європейські ігри. Дівчата, ну, налаштовані, ну, я думаю, що все буде добре.
В особистому заліку Кубку України зі стрільби з лука в приміщенні перемогла Анастасія Павлова з Херсонщини. У другий день відбулися командні змагання. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.